Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас новий прихід штанів. Тканина, ось вони на мені, тканина чорний колір, називається алекс. В цих штанах можна ходити восени, а також взимку піддівати якісь підштаніки чи колготки, і в них точно не буде холодно. Алекс грубенька така тканина, вона гарно сідає, скриває всі недоліки. Дивіться, штанина широченька, донизу чуть-чуть привужена, але взагалі, от дивіться, є штанина, не доторкається до тіла. Ось, ну, мені треба трошки їх підрізати. Це всі штани у мене. Ось так ось, дивіться, бачите? Така широченька штанина, тут гарно по ніжці лягає. На мені 52 розмір, напівокружність бедер тут 55 см. Вона тягнеться, ця тканина, так що з розміром помилитися важко. Ось тут є карманчики такі. Тут вона йде просто на резиночці, ширинки немає. Ось 52, бачите, скільки на мені ще тягнеться. Могла б і 50-й одягнути. Ось так вони лежать, гарно. Коштують вони 850 гривень. Є ось такі розміри, повна ростовочка, 50 розмір. Маємо напівокружність стегон 52 см. На мені 52 розмір, напівокружність стегон 55 см. Далі 54 розмір, напівокружність стегон 56 см. Далі 56 розмір, напівокружність стегон теж, ой, це теж 54, бачите, два 54 маємо на 56 см. Далі 56 розмір, напівокружність стегон 59 см. Далі маємо ще один 56 розмір, трошечки більший. Я робила реальні заміри, тут 61 см. Далі є у нас 58 розмір, напівокружність стегон 60 см. І є ще у нас 60 розмір, на напівокружність стегон 62 см. Ось такі маємо ми штанішки. Далі є ще точно такі самі штани, тільки такої кольору кава з молоком. Це 50 розмір, напівокружність стегон 55 см. І ще є 56 розмір, напівокружність стегон 60 см. Ну, все заміряю сантиметром. І ще є ось такі штанішки, вони йдуть такі темно-сірі у клітку. Це 56 розмір, і тут напівокружність стегон 60 см.
Ось такі коштують ці штанішки 850 гривень. Дуже гарно вони лягають і дуже приємні на дотик. Також можете придбати ось таку кофточку. У нас ще є одна кофточка, коштує вона 925 гривень, розмір десь 52-54. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою. Замовити ви його можете за номером телефону 0681736133. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!